Дві масовані атаки за добу. Рашисти продовжують закидати Україну смертоносним залізячам. Перші пуски ракет та безпілотників були здійснені ворогом вночі. Повітряна тривога лунала з опівночі й до 5-ї ранку по всій території України. Окупанти атакували військові об'єкти та критичну інфраструктуру. В результаті є прильоти на Хмельниччині. А на Київщині та Львівщині уламками збитої ракети пошкоджені будинки та господарська будівля. Більшість повітряних ворожих цілей наші ППО знищили. А це 37 40 ракет та 29 з 35 дронів.
Близько 40 ракет повітряного базування було випущено цієї ночі з літаків стратегічної авіації з району Каспійського моря. Близько 9 літаків було залучено і атаковано Україну ракетами Х-101, Х-555. Атакувались фактично усі регіони України, маю на увазі зони відповідальності повітряних командувань «Центр», «Південь», «Захід» та «Схід». Таким чином, противник продовжив атакувати Україну дронами «Камікадзе» іранського виробництва «Шахед-136-131».
Вдень країна-терористка здійснила чергові злочини. Скинули росіяни авіабомби на Торецьк. Одна з них поцілила в автозаправку, внаслідок чого загинув 28-річний робітник. Восьмеро людей отримали поранення. Друга бомба впала на адмінбудівлю, одна людина поранена. Трагедія сталася і на Харківщині. Ворог наніс авіаційний удар по житловим будинкам мирного селища Ківшарівка. В результаті вибуху пошкоджень зазнали три багатоповерхівки. Постраждали семеро людей, які перебували у своїх помешканнях, серед яких вагітна жінка та двоє дітей. Під ударом також опинилась столиця України. Попередньо усі повітряні цілі, а саме 11 балістичних та крилатих ракет, були успішно збиті силами нашої ППО. Уламки впали в Оболонському, Деснянському та Дніпровському районах. Обійшлося без критичних руйнувань. Від небезпеки з неба люди шукали порятунок на станціях метро. В підземці молодята навіть зіграли весілля. На російський удар по Україні відреагував начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов, заявивши, що спроба терористичних дій вчергове провалилась і відповідь не забариться.
Всі ті, хто в Російській Федерації до сих пір вірили, вірять і, можливо, мріють про те, що зможуть запугати Україну, я хочу вас трошки засмутити. Це не так. Всі ті, хто намагався нас залякати, мріючи, що це принесе якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать.
У Вінниці рятувальники ліквідували масштабну нічну пожежу. Горіло після 21-ї години на вулиці Стрілецькій. Вогонь здійнявся одразу у двох віддалених місцях. Прибувши на місце події, бійці служби порятунку 101 встановили, що то палають дерев'яні господарчі споруди. Площа пожежі у першій близько 100 квадратних метрів, а у другій – 150. Врятувати бодай щось з приміщень не вдалося. Через вітер вогонь поширився дуже швидко.
Бійці ДСНС запобігли поширенню полум'я на поруч розташовані споруди. Та вже о 22:24 вогонь був приборканий. До ліквідації даного загорання від ДСНС України у Вінницькій області залучалося 8 одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки та 33 чоловіка особового складу. Що стало причиною виникнення даної пожежі, наразі встановлюється фахівцями.
На стадіоні у Вінницьких хуторах людно. Мешканці збираються на особливе свято – другу річницю роботи поліцейського офіцера громади в окрузі.
В такі часи, напружені часи, насправді, повномасштабного наступу, ми розуміємо, що тут ми знаходимося в безпеці, завдяки, в тому числі, нашій поліції.
В честь свята тут організували міні-концерт. Дітки підготували українські пісні та танці. Не обійшлося без спорту. Перед футбольним змаганням кожній команді дає настанови Дмитро Безносюк. Поліцейського громади діти добре знають, тож дослухаються до порад і у спорті. Хто кращий між собою визначали команди Писарівського та Вінницького хутірського ліцею.
Ми дуже раді за наших хлопців, те, що вони виграють. Вони відстоюють честь нашого ліцею. Ми за них дуже вболіваємо.
Наша команда буде сама непереможна.
З моменту відкриття станції поліцейський встиг показати себе лише з хорошого боку. Це відзначають самі мешканці.
Це все-таки представник влади, це все-таки людина, яка вселяє віру, впевненість, захищеність. Це дуже добре.
Дмитро ж каже, свою роботу любить, особливо за спілкування та допомогу людям.
Ти взнаєш людські долі, ти допомагаєш людям в вирішенні їхніх складних проблем. І це завжди щось нове. І тоді, коли задоволення саме більше, саме таке куражне задоволення, тоді, коли людина просто тобі каже дякую.
І до кожного виклику ставиться надвідповідально та оперативно вирішує проблеми, адже знає, інколи може врятувати життя або ж здоров'я мешканців.
Двоє мешканок нашої громади в комендантську годину були доставлені в лікувальні заклади, а жіночки вже от-от Народжували, і в мене є, в принципі, вже таких неучтенних два похресника – це хлопчик і дівчинка.
Поліцейська станція від моменту відкриття і до сьогодні вважається зразковою в області.
На сьогоднішній день ми маємо найкращу станцію поліцейського офіцера, я думаю, якнайменше в центральному регіоні, а то й усій в Україні. Потрібно сказати точно, що тут подяка нашому Вінницькому міському голові. Адже саме Сергій Анатолійович, він приклав сюди зусиль відповідними дорученнями щодо формування належної безпекової ситуації у нас в окрузі і у всіх старостинських округах.
Захист та допомога мешканцям, а ще співпраця з владою дає свій результат. Мешканці ж певні, можуть почуватися в безпеці у рідному окрузі.
Здали майже 10 літрів крові. Ювенальні поліцейські Вінниччини стали донорами. Правоохоронці ініціювали таку акцію, щоб підтримати українських захисників та потерпілих внаслідок бойових дій. За інформацією поліції, здали кров для порятунку життів як цивільних, так і військових, які перебувають на лікуванні. Також закликали усіх громадян відвідати центр крові, адже один донор може врятувати життя трьох людей.
Найбільше укриття серед медзакладів Вінниччини готове до використання. На території обласної лікарні капітально відремонтували протирадіаційне сховище. Приміщення у понад 500 квадратів тепер має сучасну протипожежну систему, окремі санвузли, душову кімнату.
Є також процедурні кабінети функціональні, які також будуть використовуватися для надання невідкладної допомоги тим хворим, які будуть цьому потребувати. Тобто є перев'язувальна і операційна.
Ремонт та облаштування укриття тривали декілька місяців, адже багато років це приміщення не використовувалося.
Це приміщення зазнало капітальних змін. Тут було майже все зруйновано, було замінено всі інженерні мережі, зроблено заново нове оздоблення, ну і доведено до такого стану чистового. Ми зробили заново нову стяжку, поштукатурили стіни, побілили їх, пофарбували стелі, ну і нові пластикові вікна, двері.
Нині тут розмістили 6 багатофункціональних ліжок та десятки місць для сидіння. Невдовзі з'явиться і місце для мам з дітками та вагітних.
Ми зараз тут плануємо зробити свій пологовий зал, який буде розміщений поруч з операційною, тому що не всі жінки фізіологічним шляхом народжують дітей, повинні бути умови для проведення кесарового розтину. І, звичайно, один з кутків сховища буде загорожений З ширмами для того, щоб там могли розміщатися матері з маленькими дітьми.
Одночасно у сховку можуть розміститися понад 450 людей. Тут є сучасна новозбудована система вентиляції, необхідні запаси ліків, води та їжі.
Такі укриття мають бути у всіх медичних закладах області, тому що, на жаль, Вінниччина досі потерпає від повітряних атак. Ми щоночі чуємо сирени, і тут знаходиться і породілля, і акушерство, і гінекологія. Тут дуже багато є мам з дітьми, тому вони мають мати достойні умови для того, щоб вони перечекали саме поки буде відбій повітряної тривоги. Ну і поруч лікарський склад, який буде наблюдати за пацієнтом.
Приміщення довгий час не мало фактичного власника. Через аварійний стан було списане. Та завдяки проведеним роботам нині перебуває на балансі лікарні. Укриття на глибині 4 метрів герметично закривається, має аварійні виходи, оснащене надміцними противибуховими дверима.
Укриття в свій час збудоване по всім вимогам, і воно слугувало об'єктом захисту навіть від радіологічних, радіаційних вражень. Після цього ми спільно з обласною військовою адміністрацією перейшли до його відновлення. З обласного бюджету виділено 3,4 мільйона гривень. Ми сьогодні бачимо абсолютно сучасний об'єкт укриття.
Особливу увагу приділяють і безпеці пацієнтів та лікарів у вінницьких міських медичних закладах. Так, на територіях клінічної лікарні та швидкої медичної допомоги капітально відремонтували укриття за всіма вимогами безпеки. В ШМД сховок знаходиться на глибині понад 6 метрів під землею та має площу більше 600 квадратів. При потребі тут зможуть проводити операції. Спеціальне приміщення вже оснащене надсучасним обладнанням. Є необхідний запас інструментів та медикаментів. Повноцінно працювати тут зможуть і у випадку екстреного вимкнення світла. Для цього закупили потужний генератор. Загалом усі медзаклади Вінниці повністю пристосовані для безпечного перебування пацієнтів та медиків.
На приєднаних територіях планують розвивати фермерство. Міська влада вже півроку активно працює над впровадженням нової програми підтримки аграрного сектору. Для цього уклали меморандум з Інститутом кормів та сільського господарства.
Однозначно, нам необхідно знаходити механізми підтримки малого і середнього бізнесу, аграрного я маю на увазі. Але без дорадництва, фактично без наукової підтримки, це ефективно неможливо використовувати. Тому була і є домовленість з Інститутом кормів та сільського господарства Поділля, Національна академія аграрних наук, відповідно попрацювати в цьому напрямку.
Аграрії отримуватимуть кваліфіковані консультації від науковців у сфері рослинництва, бджільництва та рибництва і таким чином підвищать свою результативність. Наукове сприяння допоможе розвивати малі та середні господарства.
Ми вважаємо, через таку співпрацю ми зможемо більш активніше розвивати такі напрямки, як органічне виробництво, як тваринництво і інші, які передбачені у нашій трирічній програмі. Ми починаємо роботу над створенням бренду і логотипу «Вінницький фермер» для того, щоб під цією торговою маркою малий фермер Вінницької міської тергромади міг продавати свою продукцію і виходити у торгівельні мережі міста Вінниці.
Новонароджених вовченят виходили працівники Подільського зоопарку після того, як їхня матуся померла. Полярна вовчиця годувала своїх крихіток 24 доби, а на 25-ту її розбив інсульт. Рятували вовченят, даючи їм козяче молоко із дитячої пляшечки кожні 4 години і вдень, і вночі.
Також додаємо крупу, це рис, це геркулес. Трошки починаємо додавати вже ячки, творог. І вже починаємо вводити в корм туди, тільки вже молоко не разом з молоком, в кашу додаємо фарш, це м'ясо кроля або говядини.
Коли вовченята зміцніли, їх перевели у вольєр за склом, де є сонечко і де вони можуть активно гратись. Та маючи доступ до крихіток, хтось із відвідувачів зоопарку кинув малечі курячі шийки, що ледь їх не вбило. Ветеринари зоопарку вчасно реанімували вовчат і знову сховали їх подалі від людей.
Нам прийшлося чуть не оперативним методом доставати цю шийку із стравоходу. Другий почали, була проблема зі стулом. Ну, на сьогоднішній день вже все відрегулювалося, тварини поїдають опять той корм, який збалансували ми для їхнього повноцінного раціону. І на даний час вони нормальні.
Вони вчаться творити красу і планують стати професіоналами у своїй справі.
Беремо плоєчку і накручуємо до себе. Да. Починаємо від коріння, фіксуєш кінчик, до 5 считаєш і витягуєш. Тягни, тягни. О.
Старанно крутить локони стайлером і робить афрозавивку переселенка із Маріуполя Ілона. В минулому жінка художник-оформлювач, та в цій сфері у Вінниці себе не знайшла, тому й вирішила опанувати перукарську справу. Курс проходить на підприємстві «Добробут».
Девочки меня приняли в коллектив, очень хороший, все объясняют, помогают, подсказывают. Я очень довольна, мне очень нравится.
Перекваліфікуватись Ілоні дав змогу проект Ради Європи, до якого приєдналась Вінниця. Своє навчання жінка розпочала 1 травня і вже встигла освоїти стрижки і свої вміння використовує з благодійною метою.
Вона ходить разом з викладачем в дитячий будинок і також вона стриже діточок. Вона вже практично готова до праці.
Завдяки проекту Вінниця посилюватиме і співпрацю з національними меншинами. Майбутня візажистка Тетяна якраз із сім'ї ромів, тому і стала учасницею проекту «Соціальне підприємництво».
Зайве струси. Знаходь під скулову впадінку і з нею починай відтушовувати доверху. Чуть-чуть заходь на косточку.
Тетяна в майбутньому планує відкривати свою справу, і проект – це її шанс здобути нову для себе професію і досягти у цьому успіху.
Я вчилась на манікюрницю і проходила курси татуажу. Ну, так як в мене макіяж з моїм вчителем класним, <laughs> ще не було такого.
Для своєї моделі дівчина обрала патріотичний макіяж. Його робить під чіткими настановами викладача.
У неї навіть рука так рухається, як уже у професійного візажиста. Тому з кожним заняттям ми ускладнювали наші макіяжі, вона з усім справлялась на відмінно. І я просто впевнена, що з неї вийде чудовий майстер.
Таким чином, Вінниця поряд з іншими містами сприятиме впровадженню реформ, що стосуються національних спільнот України.
Я хочу выразить подяку Міжнародній благодійній організації «Ромський жіночий фонд Чиряклі» за оказану мені можливість навчатись і досягати своїх мрій.
Реалізація проекту у Вінниці розрахована на 2 роки. Ініціативна група, до якої увійшли представники Інституту розвитку міст, планує із різними учасниками провести навчання з написання грантів, серію тренінгів з медіаграмотності, арт-терапію для переселенців та людей літнього віку, а також представників національних спільнот.
Направду передбачає також реалізацію великої кількості заходів, які спрямовані на те, щоб посилити роль національних спільнот у прийнятті рішень міста, також зробити їх більш видимими і посилити мультикультурне суспільство міста Вінниці.
У проєкті «Соціальне підприємництво» учасниць 5. Для себе вони обрали такі курси, як візаж, косметологія, перукарська та манікюрна справа і не лише.
До речі, у нас одна дівчина навчається також водінню, тому сподіваємося, що вона має бажання бути таксисткою, тому сподіваємося, що на майбутнє її ось така сподівання справдиться. Наразі це як пілотний проєкт, дивимося, наскільки він буде успішним у нашому місті. Ми дуже швидко знайшли також і майстринь, І охочих взяти участь, але, на жаль, кількість дуже така лімітована, це 5, тому що це пілотний проект наразі.
В залежності від тривалості курсу учасниці отримають дипломи і зможуть впевнено відкрити свою справу.
З веселої руханки стартувала перша зміна літнього табору в центрі реабілітації «Гармонія». Дітки, наслідуючи реабілітолога, старанно розминаються під жваву мелодію. Такі вправи для них є дуже корисними.
От дитина постійно сидить на візкові, їй треба розімнятися, розрухатися якось. Вони відчувають себе тоді ліпше, вони не такі сковані, живіші, можна так сказати, веселіші стають.
Аня активно та із задоволенням бере участь у такій активності.
Дуже корисно це. Мої враження дуже хороші. Я рада тому, що я тут.
Юні клієнти центру кожного року з нетерпінням чекають відкриття табору, адже для них проводять цікаві розвиваючі ігри, майстер-класи, екскурсії. У цьогорічній програмі, зокрема, відпочинок на катамаранах, гра в боччу, пікнік, приготування десерту та поїздка на ретро-трамваї.
Кожне літо сюди приходжу. Ми тут різні заняття знаходимо, щось готуємо, кудись їдемо постійно. Мені цікаво, дуже цікаво.
Мені все тут подобається, тому що тут не тільки щось одне, а тут з різних боків. Ну, різне займаєшся. Настрій піднімається і з друзями можеш поговорити.
Перша зміна має назву «З ніг на голову». Протягом тижня відвідувачі центру робитимуть звичні речі навпаки або ж не за правилами.
По-перше, соціалізація. По-друге, ну це діти, вони хочуть фан, вони хочуть розвиток. Ця зміна 12 учасників. Ну так, плюс-мінус. Тобто ми теж переживаємо за заходи безпеки, щоб ми відповідно до тої кількості, яка в нас є волонтерів, скільки в нас є допомоги, щоб ми могли спуститися вчасно в укриття.
Після руханки діти в ігровій формі вчилися відрізняти правду від брехні. Один з учасників називав свої вподобання в їжі, а інші мали відгадати, який факт неправдивий.
Ця гра розвиває розуміння того, як відрізняти правду від неправди, як це розуміти в комунікації, тобто в спілкуванні. Загалом ця гра ну, чудово працює, бо діти починають сміятися, вони починають розслаблятися.
Очікують старту таборів кожного року не лише малі відвідувачі «Гармонії», а й їхні батьки.
Дуже з нетерпінням завжди чекаємо цього табору, тому що Аня дуже така любить спілкування, любить дітей. Ось тут в неї багато друзів, тому з нетерпінням завжди чекаємо весело провести час у таборі.
Відвідування табору безкоштовне. У «Гармонії» планують цьогоріч провести 5 змін протягом 5 тижнів для різних за віком дітей та молоді.
20-й ліцей спільно з польським ліцеєм Жеромського провели онлайн-зустріч для лідерів учнівського самоврядування. Школярі обмінювались ідеями урізноманітнення навчального процесу, розповідали про реалізовані проекти. Між ліцеїстами відбувся онлайн-турнір із шахів. Попри виклики воєнного часу, колективи закладів продовжують зміцнювати дружні стосунки. Цьогоріч виповнюється 65 років таким партнерським відносинам, і кожен заклад приготував іншому мистецький подарунок. Вінницькі ліцеїсти презентували картину із використанням символів двох країн, виготовлену із українських та польських монет.
У 2019 році між нашими закладами була підписана угода про співпрацю у різних сферах, зокрема і культурному обміні, і обміну освітніми ідеями. І сьогодні надзвичайно було приємно, що ми відновили активну фазу нашої співпраці.
Дні винної культури. У Вінниці обрали переможців фестивалю «Вінниця Wine Days 2023». Дегустували вино 12 експертів протягом 2 днів. Загалом було подано більше 250 зразків вин, та найкращих обрали усього 50. З них 8 золотих нагород отримав вінницький виробник «Винний дім Гігінеїшвілі». За результатами дегустації сформували колекцію найкращих. Назвали її «Вина перемоги». І в них особлива мета.
Ті зразки вин, які отримали нагороди, вони будуть чекати на нашу перемогу. І після того, як ми виграємо цю війну, ми відкоркуємо ці пляшки. Це ті вина, які перемогли на конкурсі Одеса Wine and Spirit Awards у Вінниці 2023 року.